На ланах України гаряча пора. На колгоспні поля західних областей України прийшла нова радянська техніка – самохідні комбайни. Іде боротьба за кожний колос. В селі Дубляни на Львівщині полеглий від дощів хліб збирають вручну. Косар Андрій Савельович Сало в два рази перевиконує норму. Безупинний трудовий гомін стоїть на колгоспних токах. Артіль імені Шевченка на Київщині, де працює герой соціалістичної праці Олена Семенівна Хопта, відвідали секретар Київського обкому КПБУ товариш Ніжинський і секретар Переяслав-Хмельницького райкому партії товариш Кожанов. Самовіддана праця наших колгоспників дала багаті плоди, говорить Олена Семенівна. Буде хліб батьківщині, буде хліб і колгоспникам. Вдень і вночі при світлі електрики іде обмолот в передовому колгоспі імені 9 січня Києво-Святошинського району. Безперервним потоком іде хліб. Колгоспники України свято виконують клятву, дану товаришеві Сталіну. Ранок. З полотняного городка, який пересувається разом з будівниками газопроводу Дашава-Київ, виїжджають на трасу робітники. Найновіші складні машини полегшують працю будівельників.
Іде слава про стахановку Любу Чистякову та її бригаду. Пишаються будівельники своїм товаришем, знатним машиністом Іваном Лютим. На 118-му кілометрі перевірка прокладеного газопроводу. Все в порядку, газ іде. Недалекий той час, коли дашавський газ прийде на підприємства і в квартири столиці України. Колектив найстарішого металургійного заводу в місті Сталіно відсвяткував нову перемогу. Відроджено доменну піч номер 1. Про радість цієї перемоги говорить на заводському мітингу один з героїчних відбудовників домни, стахановець-плитовщик Василь Петрович Бурявий. В своєму схвильованому слові горновий Кравченко обіцяє випускати чавуну багато, дешево, відмінної якості. Перше топлення. На стахановській вахті старший горновий Дяченко. Іде дорогоцінний метал. Стала до ладу ще одна домна післявоєнної сталінської п'ятирічки. Радісно святкували кияни День сталінської авіації. Трудящі столиці України оглядають бойові радянські літаки. Ось різні штурмовики Ілюшини. На їх крилах славні радянські льотчики несли смерть фашистам. Вони громили живу силу і техніку ворога. Гордо ширяють в небі наші літаки. Розкриваються зонти парашутистів Київського аероклубу. Молоді радянські патріоти, які оволоділи сміливим мистецтвом парашутизму, спускаються на води сивого Дніпра. Вони спустяться скрізь, де накаже їм батьківщина. Сталінські соколи літають вище всіх, швидше всіх, дальше всіх.
У Владиславському залі Празького Кремля національні збори Чехословаччини урочисто обрали нового президента республіки. Голова парламенту доктор Іон назвав ім'я Клемента Готвальда. Всі 296 депутатів національних зборів проголосували за Клемента Готвальда. Новий президент на трибуні національних зборів. Клемент Готвальд приніс присягу в тому, що він буде вірний Чехословацькій республіці і народно-демократичному режимові. Нового президента палко вітали трудящі Праги.